Вітаю вас, шановні семикласники! На сьогоднішньому уроці ми з вами починаємо тему, яка називається одночлени. Для вивчення цієї теми ми будемо з вами спиратися на знання стосовно степенів з натуральним показником, яку щойно ми з вами вивчили. Отже, на дошці я записала декілька виразів, які називаються одночлени. І ми з вами зараз розберемося, що це за вирази і які вирази взагалі в математиці називають одночленами. Подивіться, перший вираз 5xy. Це добуток числового множника і двох буквених множників. Разом вони утворюють вираз, який називається одночлен. Далі 8. Це одночлен, який складається тільки з числового множника. Далі ви бачите одночлен, який складається із від'ємного дробу і трьох степенів. Добуток всіх цих компонентів складають один одночлен. Далі ви бачите добуток двох виразів, двох різних одночленів. 4pk в третьому степені – це один одночлен, 2p другий одночлен, всі разом вони, добуток цих одночленів складає один одночлен. Далі тут добуток двох степенів, m у четвертому m, 0, називають, до речі, нульовий одночлен, і 9, b в дев'ятому степені – це теж одночлен. Ось нам треба зрозуміти, що одночленом називається такий вираз, який складається із числових множників і буквених множників, які можуть бути у першому степені або у якійсь іншій степені. Далі, скажемо зразу, що якщо у виразі є добуток, додавання або віднімання, наприклад, якщо ми запишемо 5х додати 3y, цей вираз вже не є одночленом, бо тут крім множення є ще дія додавання. Наприклад, 7 відняти 3х у п'ятому степені, цей вираз теж не є одночленом, він має знак мінус у своєму складі. Наприклад, 5х поділити на 3y, цей вираз теж не є одночленом, бо тут є ділення двох одночленів. Ось ви можете помітити різницю між тими виразами, що записані у першому рядочку і у другому рядочку. Це одночлени, а ці вирази не є одночленами. Далі поговоримо з вами про одночлени, які є одночленами стандартного вигляду. От перші три вирази, які записані 5xy, 8 і мінус 1 третя а в квадраті b в кубі c в четвертому, це одночлени, які записані у стандартному вигляді.
В них числовий множник, який називається коефіцієнт, стоїть на першому місці, а далі записані буквені множники. Ці буквені множники повторюються тільки один раз, кожен з них. X, Y повторюється один раз. Значить, цей одночлен називається одночленом стандартного вигляду. 8 – це теж одночлен стандартного вигляду, бо він складається взагалі всього із одного числового множника. Далі мінус 1 третя а в квадраті, b в кубі, c в четвертому – це одночлен, який записаний в стандартному вигляді, бо числовий множник стоїть на першому місці, а далі степені повторюється кожна з них один раз. Оцей одночлен вже не є одночленом стандартного вигляду, бо тут числових множників є два, один стоїть на першому місці, другий стоїть десь всередині, і буквений множник P повторюється двічі. Цей одночлен можна спростити. Я запишу, і ви зі мною разом, 4p k у третьому степені помножити на 2p дорівнює. Ми між собою множимо числові множники, буде 8. Далі p множимо на p, буде p у другому степені. І k в третьому ми записали. Тепер ми бачимо, зараз ми звели з вами цей одночлен до стандартного вигляду. Ми бачимо, що 8 стоїть на першому місці, і кожна степінь має основу, яка повторюється тільки один раз. P у другому степені, K у третьому степені, більше далі спростити не можна. Далі подивіться на одночлен m в четвертому m. Тут ми бачимо з вами, що m повторюється двічі, то можемо спростити цей вираз і записати m у п'ятому степені. Тут перший степень, тут четвертий, разом п'ятий. І ми отримали одночлен, записаний в стандартному вигляді. B в дев'ятому це записаний в стандартному вигляді і 0 нульовий теж. Далі, подивіться, у даного одночлена коефіцієнт 8, а у другого одночлена, записаного тут, коефіцієнт 1. Одиницю дозволяється не писати, але не можна сказати, що тут коефіцієнт 0. Якщо нема нічого, ви розумієте, тут стоїть одиниця. Якщо буде нульовий коефіцієнт, то тоді весь одночлен буде дорівнювати нулю, тому що тут ми множимо між собою всі компоненти даного одночлена.
Так. Ну, давайте запишемо ще декілька одночленів і спробуємо їх звести до стандартного вигляду. Я записую номер із підручника, номер 275, 275. У мене підручник 2019 року, тому ті, хто мають підручник 20-го або 19-го року, можуть цей номер знайти. У кого підручник іншого року від видання, там номери трошки відрізняються, але ви знайдіть у підручнику, зараз скажу, параграф 7, і в цьому параграфі ви знайдете номер, який зараз я з вами розв'язую. І так, номер 275. Завдання таке. Укажіть, які з одночленів записано в стандартному вигляді. Перший одночлен ми з вами пишемо 5 m, n, m у другому степені. Ви бачите, що тут m повторюється двічі, тому це не стандартний вигляд, значить його треба звести до стандартного вигляду. І ми отримаємо 5 m у третьому n. Тепер цей одночлен – одночлен стандартного вигляду. Далі другий одночлен записаний уже в стандартному вигляді. Ми з вами пишемо, розглянемо його, і ви зрозумієте чому. B в сьомому, С у п'ятому. Ви бачите, що тут числовий множник стоїть на першому місці, і кожна буква повторюється тільки один раз, спростити далі не можна, тому це одночлен стандартного вигляду. Далі, третій, мінус 7t в третьому степені помножити на 4t у п'ятому степені. Тут числових множників 2, ми їх запишемо, помножимо, буде мінус 28, 4 на 7. Далі t в третьому на t у п'ятому до t у восьмому степені. Ось ми звели одночлен до стандартного вигляду, мінус 28 його коефіцієнт. Далі, четвертий записаний в стандартному вигляді мінус а, б, с, далі спростити не можна, коефіцієнту цього одночлена мінус 1. І ще хочу вам показати шостий приклад із цього номера. М в шостому, n в четвертому помножити на 10. Ви бачите, що тут числовий множник записаний поза буквенними множниками. Для того, щоб перетворити на стандартний вигляд, ми його переносимо вперед і запишемо 10, m у шостому, n в четвертому. Тепер він записаний в стандартному вигляді.
10 його коефіцієнт. Далі, оці буквені множники, які записані в одночлені уже в стандартному вигляді, складають степінь даного одночлена. Подивіться, сума цих показників, тут третій степень, тут перший, разом четверта степінь, значить цей одночлен – це одночлен четвертого степеня. Тут у нас степінь перший, тут сьомий, тут п'ятий. Буде 13-й степень, це степень даного одночлена. Тут степінь 8, тут степінь 3, тут степінь 10. Сума всіх показників змінних, які входять у даний одночлен, складають степінь даного одночлена. Одночлени між собою можна множити, можна їх додавати, якщо вони є подібними доданками. Розглянемо з вами такий, частину номера 276 я запишу. Пишемо з вами номер 276. Чи є подібними одночлени? Такі я запишу перше 5а і 7а. Ви бачите, якщо одночлени мають однакову буквену частину і відрізняються коефіцієнтами, то тоді такі одночлени називаються подібними одночленами. Їх можна між собою додавати або віднімати. Далі, другий одночлен 3а в квадраті, b в квадраті, c і 6а в квадраті, b в квадраті, c. Це теж подібні одночлени. Може, я там не побачила? А, там добре. Це, бачите, буквена частина однакова, вони відрізняються тільки числовими множниками. Я там трошки неправильно списала, зараз перепишу. Уже третій давайте розберемо, дуже мілко написано. 8х у другому степені, y в четвертому і 8х у другому, y у п'ятому. Оці одночлени вже не є подібними. Ви бачите, що тут х в квадраті, y в четвертому, тут х в квадраті, y в п'ятому. Відрізняються буквені частини, значить ці одночлени вже не є подібними. Отже, я нагадую вам, що ті одночлени, які мають однакову буквену частину, а відрізняються тільки коефіцієнтами, і навіть коефіцієнти вони можуть мати однакові, тоді вони будуть подібними. Але взагалі, якщо однакова буквена частина, тоді ці вирази є подібними. Їх можна між собою додавати і віднімати.
Далі розглянемо з вами ще одне завдання, де треба помножити одночлени або звести їх до стандартного вигляду. Це номер 279. Номер 279. Хто, до речі, має підручник 2015 року, це буде номер 265. Це 2015 року видання підручник. Так, перший. 9а в четвертому, а в шостому. Треба спростити одночлен, звести його до стандартного вигляду. Ми з вами 9 записуємо на першому місці, а в четвертому на а на а в шостому буде а в одинадцятому. Коефіцієнт 9, 11 – це степінь даного одночлена. Далі, другий приклад. 3х помножити на 0,4y помножити на 6z. Тут оці три числових множники треба між собою перемножити і записати попереду. 3 на 4 – 12, одну цифру відокремлюємо комою 1,2, помножити на 6 буде 7,2. А всі буквені множники по черзі запишемо поряд. X, Y, Z. І ми отримали одночлен, який записаний у стандартному вигляді. Степінь цього одночлену третій, 1, 1, 1 разом 3, і коефіцієнт 7,2. Далі третій приклад. 7а помножити на мінус 9ac. Коефіцієнт 1 додатний, 1 від'ємний, ми їх множимо, буде мінус 63. Далі а множимо на а буде а у другому степені і с. Мінус 63 – це коефіцієнт, а в квадраті с, буквений множник, і степінь цього одночлена буде третій. Четвертий приклад пишемо мінус 3,1 m у п'ятому степені помножити на 9mn у дев'ятому степені. Перетворюємо на неправильний дріб мінус 10 третіх m у п'ятому помножити на 9mn в дев'ятому. Тепер множимо 9 на 10 третіх, мінус 10 третіх множимо на 9 перших. І далі m у п'ятому на m на n в дев'ятому. Тут скорочуємо 3, 1. І буде мінус 30 m у шостому, n в дев'ятому. Ми з вами записали в стандартному вигляді цей одночлен. Мінус 30 – це його коефіцієнт, 6 плюс 9 буде 15, 15 степень має цей одночлен. От ми з вами розібрали трошки тему одночлени. Ви зрозуміли, що одночлени – це вирази, які складаються із чисел змінних та їх степенів, з'єднаних між собою знаком множення. Їх можна додавати, якщо вони подібні, їх можна множити між собою, записуючи їх в стандартному вигляді. Тоді числовий множник повинен бути записаний попереду, а буквенні множники поза цим числовим множником, і сума показників буквених множників дає нам степінь даного одночлена. Домашнє завдання до цього відео я запишу на сторінці в Google класі. До нових зустрічей! Бажаю вам успіхів!